Платіжки за доставку газу незаконні. Нещодавно такого висновку дійшов волинський суддя Віталій Ковтуненко. Днями він оприлюднив мотивувальну частину рішення і пояснив, чому відмовив «Волиньгазу» стягувати із жительки села Лище гроші за доставку блакитного палива. Газовики нарахували жінці понад десять тисяч гривень боргу. Чому суддя вважає, що його незаконним, розкажуть наші журналісти.
По-перше, жінка вочевидь не підписувала сам договір про розподіл газу, бо ж такий примірник суду не надали.
Де підпис, що вона ознайомлена, підписала, вона вклала?
Підписуючи заяву про приєднання до умов до договору.
Ще раз кажу, договір знову ж таки.
Договір, договір є публічний. Стаття шістсот.
То де підпис відповідача в нас на цьому договорі, що він ознайомлений, поставив підпис і це підтверджується. Не заява, а на договір. Якщо на заяві мається, то саме на договорі.
По-друге, суддя дійшов висновку, що «Волиньгаз» користується газовими мережами у селі Лище самовільно.
Позивачем не надано жодного доказу, що у акціонерного товариства оператор газорозподільної системи «Волиньгаз» в межах села Лище Луцького району на законних підставах перебуває газорозподільна система. Тобто акціонерне товариство «Волиньгаз» самовільно користується газовими мережами Луцького району в межах села Лище, які йому не належать.
По-третє, суд встановив, що постанови ен ка ер ка пе, на підставі яких провели розрахунки заборгованості, не зареєстровані у Міністерстві юстиції. При цьому самим законом про Нацкомісію така реєстрація не вимагається. А от відповідно до Конституції України і указу президента, реєстрація нормативно-правових актів органів виконавчої влади мусить бути.
Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй.
Дата реєстрації, номер Мін'юсті.
Дата, дата реєстрації Мін'юсті, дата реєстрації Мін'юсті е, відсутня.
Оскільки постанови ен ка ер е ка пе не зареєстровані у відповідності до вимог, то вони чинності не набули. А тому за таких обставин тариф, вказаний в них, не може бути розцінений як обов'язковий для споживача, якщо він з ним не погодився. Таким чином, ціни або тарифи на розподіл природного газу, які були встановлені у чіткій відповідності до законодавства, повністю відсутні.
Четвертий аргумент судді – нема доказів, що «Волиньгаз» робив звірку і повідомляв жінку про обсяг спожитого газу.
Позивачем не було надано доказів, що акціонерне товариство «Волиньгаз» робило звірку кожен місяць із відповідачем по факту отримання послуг розподілу природного газу відповідачем Клімчук. Також відсутні докази щодо направлення відповідачу кожного місяця відповідних фінансових документів, які підписані посадовими особами акціонерного товариства «Волиньгаз», як того вимагає Де Ес Те У, та підтверджуються відповідним висновком Верховного суду.
Чітко закон вимагає проінформувати до дванадцятого жовтня щорічно про фактичний обсяг споживання природного газу.
Ой, я ще пояснив. Так.
Що не зрозуміло?
По фактичному споживанню природного газу е, ви, ви, так, звичайно, так.
Чи проінформовано до жовтня місяця, до дванадцятого жовтня? Будь ласка, докази на підтвердження. Хто, коли, ким, яким чином.
Парадокази — це надіслання, е, це е, місяця в рахунках на оплату і
Ще раз кажу, рахунок не приймається до уваги. Не приймається.
ну, інші, інші докази немає, тільки рахунки на оплату.
Інших немає.
Плюс особливо.
Разом з тим суддя Віталій Ковтуненко звертає увагу на закон України про ринок природного газу.
Закон номер триста двадцять дев'ять вісім обов'язок споживачів укладати договір розподілу природного газу взагалі не передбачає, оскільки за змістом статті сорокової закону номер триста двадцять дев'ять вісім сторонами договору розподілу природного газу є виключно замовник, однак не споживач та оператор газорозподільної системи.
Тому суд першої інстанції відмовив «Волиньгазу» стягувати із жительки села Лище гроші за доставку блакитного палива. В компанії повідомили, що будуть подавати апеляцію. Олена Лищук для новин на часі.